Зробив на шків дуплекс такий швидкий. Зробив сюди кільце, підшліфував по КМДшках. Вибрав мінімальний зазор і от воно так стоїть. І коли легко прижати, то вже ця закусує так нормально. От воно вже не йде. Тобто як здавити, то вже воно не буде. І центральна обойма крутиться разом з цим. От центральна обойма крутиться окремо. Отак. Так швиденько воно, бо центрального кільця не було, і я не знаю, як воно мало там працювати. Там навіть при запресовці воно по натягу піде і воно вже буде пережати підшипник. А так воно буде пресуватися все разом з кільцями. І тут неважливо, можна вже собі спокійно, як то кажуть, видавити потрібний зазор. Так що якось так. Два. Пішло. Що той попав? Все. Так, тепер поставили зверху кришку упорну і зажимаємо. А після цього всього будемо одівати вже на той вал в зборі це все діло. Це ми будемо тиснути вниз, відповідно. Відповідно, якщо ми будемо тиснути вниз, у нас буде тримати від зльоту цього шківа різьба на фланці, а вниз там є упор, получається. По паспорту взагалі тут йдуть конусні підшипники. Я не знаю, чого тут такі. По паспорту два конічних стоїть. От, ну, я поставив два такі. Я не думаю, що вони дуже гірше послужать. Тим більше я їх здуплексував, так що. Ну, Внутрішня втулка ледве рухається. Так, дуже мінімально. Все, зараз будемо пресувати на той. Тут все-таки тяжке капець, особливо ця фігня. Таке досить важке. Було б добре мати якийсь кран, щоб це все двигати. От, і тепер весь цей бутерброд в купу спресувати. Я, коротше, не знаю, якби такий от шків вкрали, тут сама заготовка потягне тисяч на 20. От, уявіть собі, який це величезний шків. Тяженний капець. Під 50 кілограм, певно. Так, треба переставлятися трошки, вже вилізло. Так. А може і ні, не треба. Все добре. Все, зараз так і збираємо. Так, от бачите, тут має бути сальник. Сюди ще треба буде поставити кільце, яке би дожимало внутрішні обойми в купу. От, і так то все, вон дивіться, крутиться як чітко, гарненько, плавненько. Тепер це все разом зняти я навіть не знаю як. Треба кликати собачок. Дідушки тут жорстко колхозили, бачите, вони тут люфт вибирали в підшипниках не внутрішньою обоймою, той, що я поставив, з дуплексованою, а вони отаким методом вибирали люфт. Якісь бляшки неподібні. Якісь, блін, таке воно все. Металолом, коротше. Отак туди. Ну і ця, вона навіть закоротка трошки. Не вгадали. Не вгадали діди. Трошки не хватило їм сили. Ну, якось так. Зараз це закрутиться, зажметься. І все. Ну, треба шайбу тут трошки більшу. Дивіться, як я зажав дуплекс. Оба. Шків на дуплекса. Клас. Супер, блін, ліпше як то, що може бути. Тільки шелестить. Краса неземна.
Якось і бієння нема. Нігде не б'є. Ідеально крутиться. Не можу намилуватися. Чи то своєю роботою, чи то чужою. Ну, неважно, результат класний. Ну от я, якщо чесно, взагалі не розумію, як воно має бути тут конічний підшипник. Якщо в нас тут стоїть щеплення, так, фрикціон, і з нього залишки зносу, всі продукти йдуть сюди всередину і на двір, відповідно, так? І от там видно, де червоніється сальник. Сальник червоніється. Там нема ніякого ні фетра, ні нічого нема. І не заплановано. Тобто конічний підшипник, виходить, повністю, як то кажуть, сприймає всю цю заразу, яка сипеться звідти, все всередину. Відповідно, воно все вмирає моментально. Тому, напевно, ті старі підшипники шарикові, що були без сальника, так само вмерли ще й через те, що не то до того, що змазки не було, так ще й туди сипалося всяка фігня. От. Якось так. Так, я буду збирати це все діло тут в себе на станку, зберу оце все весь механізм. І потім все разом я туди запхаю вже за допомогою лебідки. І так воно буде вже саме найкраще. Настрою його тут собі гарно і все. Бо там зараз лазити, то теж не дуже. Вон його закріпив собі прихватиком. Думав, що провтикав цей розмір. От, при запресовці ще трошки просіло. Але, бачите, ходить легенько, гарно. І взагалі люфта немає зовсім. На такій відстані. Я навіть не знаю скільки. Ну, ледве-ледве. Рахуйте, яке плече величезне. І крутиться легенько, гарно. Так, поставимо між то розпірне кільце дві бронзові шайби по 3 мм, 3,25. І зараз я оце стакан оцей ставлю. От він має сюди зайти. І зафіксуватися він там має плотнячком. Плотнячком. Треба змістити отвори, щоб вони зайшли. О, і все. І вже тоді тормозний. Тормозний вже зразу.
Так, зафіксував я цей вже стакан. Ось вони, два болта, два, вірніше, установочних винта. Де вони? Так, ось один і другий. Два установочних винта. От, якщо я їх дотискаю, в мене вийшло так, що там ті отвори, що їх установлюють, вони хочуть цей стакан піджимати туди, в той бік. Тобто, якщо я їх максимально зажму, то цей вал починає трошки тугенько крутитися. От, а я трошки їх розслабив, от, і вал гарненько крутиться. І як вже буде якийсь знос, можна їх дотягнути, буде більше. Ну, стакан стоїть гарно закручений. Так, тепер ця штука. Тепер ця штука сідає вже на цей вал і через штифт фіксується разом з цим валом. Ага, я не показав, я з тої сторони в кінці вала запресував фторопластову втулочку. Наче видно буде. От. Коротше, втулка з фторопласту. Вона має стінку десь міліметр приблизно. І так, що воно той міліметр буде тримати мастило, щоб не виходило. Все, що лишнє, буде назад стікати. Ну, якщо воно там буде, ну я так перестрахувався. Ну, і не буде цей вал калатати, як то кажуть. От. Це зараз сюди. І все. Ну, це має легенько ходити. Я не знаю, чи воно так щось тяжко зайшло і вже закусило. Зараз подивлюсь, чи нема заусні якоїсь, воно має легенько ходити і від того вала відпускати, прижимати. Тут у нас вийшла лажа свого роду. А саме в тому, що у нас цей тормоз має ексцентрик, бачите? Відповідно, о, бачите, він має ексцентрик і вклинює. От. Треба буде його проточити. Зроблю оправку і на оправці поправлю цей кут трошки. Він піде далі глибше, але там запас ще є. Я думаю, що я стільки не зберу. Ось такі нюанси. Видно, що коли було цей вал бовтався там, воно вже собі зношувало як-небудь. Тому така виробітка кособока. Так, перше провірю, як воно тут ходить. Тобто, оце діло все має в межах 4 сотих по кругу індикатор. От і люфт. Люфт.
Отакий люфт у нас тут є. Тобто ця корзина у нас чітко зроблена відносно центру. Бо якщо ми будемо зажимати тою конусною штукою другою, як є, вона буде нам старатися цей вал вічно вигнути. Коротше, буде ковбасити його не туди, куди треба. Я навіть зараз зніму цю корзину і по ній викатуюся цей профіль, щоб я не брав вже з того. Бо як я візьму з того, там, напевно, теж знос є, щоб ми в кути попали класно. Отака історія. Бачите? Засадив його на проточену оправочку. І таке в нього биття. Будемо зараз його забирати. Так, вийшло проточити, гарно сіло. Корзина стала рівно до цієї канавочки, не канавочки, а цього виступу. І отак воно з зазором таким, як треба. О, зразу зловило конус. Капітально. Єдиний ганч — це дідушкино літьо. Отака раковина появилася. Ну, я з неї це все виколупав. Шлак цей весь звідти вибрав, ще видую його. От і все. Ну, в принципі, погоди не робить, але неприємне гімно вилізло. Але уявіть, якщо воно вилізе, блін, під час роботи, воно буде притір такий капітальний, це ж абразив. Так що, отаке дідушкино літьо. Так, от заходить. І от дивіться, як чітко. Оп. Оп. Як конус Морзе. Або ISO 40, або ISO 50. Хоп. І крутимо. Оце буде тормоз ловити з півоберта. Ну і ще стільки запасу в мене лишилося на робочі моменти потім, так? На десятиліть пару стане як мінімум. Ах, як хлопає файно. Ой-я-я. Натюрліш. Так, фрикціон. Одягаємо його. Тут же у нас все отак. А, забули сальник поставити. Ще сальник у нас має стояти тут. Мусить сальник стояти. Так, поставив сальника. От сальничок на місці, і сюди тепер ставимо фрикціончик. Він у нас просто тягається на шліцевий вал.
Не можу одною рукою. Так, отак він здівається. Ось сам диск фрикціона. Бачите, який він має ще запас. Тобто він навіть не зношений взагалі. У нього зносу немає. І от корзина притягується. Оп, бачите? Оце цей бутерброд зжимається за допомогою цих рычагів. Відповідно, отак він зажимається. Так розжимається, так зажимається. Регуляція відбувається ось тим винтом, який вкручується сюди. От, і сам цей фрикціон рухається. Оце все діло відводить, заводить через той шток. Через той шток. Він має отвір в собі. Отвір з'єднаний з цією тормозною муфтою, відповідно. І у нас працюють в парі або це, або це. Рухаючи, тут буде така собачка, чи рычаг, як воно називається. І воно буде це все разом працювати.